Якщо ми говоримо в цілому про мобілізацію, яка зараз відбувається, <clears throat> я скажу так, що вона, наприклад, за останні три місяці краще, ніж була е, до цього. Да, і ми набираємо там біля тридцяти тисяч особового складу щомісяця. Хоча там, ну я не знаю, це наполовину менше, ніж нам потрібно, але це той критичний мінімум, який дозволяє нам от в такому режимі відпрацьовувати оці операції так, як, як воно є. Скажімо так, що от якщо ми будемо отримувати далі приблизно, приблизно таку цифру, то ми зможемо так от тримати оборону. Звичайно, тридцять тисяч в місяць в двадцять другому і двадцять третьому році і тридцять тисяч зараз – це по якості різні тридцять тисяч солдат. Ну, по факту ми маємо. Тому якість, звичайно, падає. Це і з тим, що і військкомати погано, Т Ц К працюють, просто відпрацьовуючи галочки, взяти когось, ну, вибачте, там, перевіривши нормально на В Л К, людина приходить або хвора, або проблеми, або вже має право на звільнення. Багато питань до Т Ц К, але в цілому ми ще можемо з цією кількістю е, виконувати завдання. І це говорить про те, що мобілізація має бути пріоритетом для влади зараз. Ми маємо створювати умови, ми маємо створювати мотивацію, ми маємо створювати можливості для того, для якісного набору саме особового складу. А коли ми говоримо про ті дії, от коли м, саме те питання, яке ви задали про вісімнадцять двадцять два, я вважаю, що це такий, знаєте, е, постріл з крупного калібру собі в ногу. Оце влада, що вона робить, замість того, щоб е, зосередитись на мобілізації, мотивувати, вона просто стріляє собі в ногу. Я вас запевняю, що це пояснення, що батьки зараз сімнадцять випускають людей, а ми зараз зробимо, що двадцять два можуть спокійно пересуватися, і тому е, батьки не будуть дітей відправляти за кордон. В результаті ми отримаємо і діти поїдуть за кордон, і вісімнадцять двадцять два поїдуть за кордон і більше не повернуться.